Чи повинні ви під час руху прямо дати дорогу мотоциклу? Не повинні. Повинні. Отакої. Повинні. Це що, рівностороннє перехрестя? Але ж там тупик. Давайте розберемось. Перед перехрестям встановлено знак «Тупик». Та інформує він водія, що праворуч немає наскрізного проїзду. Але це ж виходить прилегла територія, що прилягає до краю проїзної частини та не предназначена для наскрізного проїзду, так? Але ні, не так все однозначно. Так, це не наскрізний проїзд, але це не прилегла до дороги територія. Адже знак чітко каже, що це позначення дороги, яка не має наскрізного проїзду. Встановлюється перед перехрещенням з позначеною дорогою. Тому, хоч дорога і не наскрізна, але ж дорога. І оскільки знаків пріоритету немає, отже, дати дорогу повинен водій, до якого транспортний засіб наближається з правого боку. Отакої. Заплутали.